Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би я з тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Тому що коли людина родиться, приходить на світ, Бог запалює свічку. І світить та свічка, аж поки людина не помре. А коли помре, ця свічка гасне, зірочка падає, бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусенько, а чому одні зірки ясні й великі, а інші ледь видні?
Бо коли людина заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє, а коли добра, любить людей, ясне світло, це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка горіла якнайяскравіше.
Старайся, мій син.
Отже, як ви вже здогадались, цей урок присвячений великому поету, митцю української нації, душі української нації Тарасу Григоровичу Шевченку. З року в рік ви проводите уроки такі подібні, так? Але сьогоднішній урок ми проведемо в дещо незвичній, нетрадиційній формі, так? У формі літературної вікторини. Також проводитимемо конкурс, проводитимемо як великий митець слова, великий художник, адже ви зауважили, що є малюночки вами намальовані, так? Отже, почнемо, напевно, з конкурсу «Ерудит». Бо я вважаю, що вийшов до дошки Валера і Артем. Ні, Артем, ні. Тарасик. Так? Прошу підійти, будь ласка, до дошки. І тут маєте склади. Із цих складів ви складете слова і напишете їх сюди. Ці слова відносяться якраз до Шевченка, так? Поки маленькі дітки працюють, Дайте нам, будь ласка, комп'ютер. А ми попрацюємо з літературною вікториною. Отже, ми поділилися на дві команди. Команда номер 1 і команда номер 2. Так? Включіть, будь ласка, на сторінці вікторини. Працюємо всі. Так? По черзі. Кожна команда по черзі читає завдання і відповідає.
Піднімати руку, хто знає.
Так, читає одна людина. Хто у вас буде читати?
Настя.
Настя. І з вашої сторони?
Віка.
Вікторія, гарно, виразно. Добре, починає команда номер 1.
Тарас Григорович народився. А. У Моринцях, 1814 рік. Б. У Кирилівці, 1814 рік.
Давайте зразу говорити правильну відповідь, добре?
В. У Черкасах.
Хто знає?
У Моринцях, так? Добре.
Який твір Шевченка відкриває перше видання Кобзаря?
Відповідає команда перша. Який твір? Володя?
Думи мої, думи.
Думи мої, думи мої. Згідні?
Так.
Так.
Наступне питання. Таня, читай.
Хтось з відомих художників намалював портрет Жуковського, щоб викупити Шевченка з кріпацтва.
Володя.
В. Брюлов.
Брюлов, так?
Тут є два.
Добре. Наступне питання. Залишилось нам буквально кілька запитань. Всі гарно добре підготувалися.
Я.
Читай. Читай.
Які нагороди отримав Шевченко, навчаючись в Академії мистецтв?
Настя.
Дві срібних медалі.
Добре, добре, з цим завданням ви справились молодці, дуже добре. Отже, ми бачимо, що ви працювали над творчістю і життєвим шляхом Шевченка дуже старанно, молодці. А тим часом завдання виконали наші молодші дітки Валера та Тарасик. Прошу пояснити свої завдання. У нас утворились слова. Слова, які відносяться до Тараса Шевченка, так? І які слова у вас вийшли? Валера, перше слово.
Громадян.
Не чуємо.
Громадяни.
Громадянин. Друге.
Філософ.
Філософ і патріот. Молодці наші ерудити дуже добре справились з завданням. Сідаємо. Так, наступним конкурсом на нашому уроці я вважаю і оголошую конкурс «Майстри слова». Тобто учні будуть читати поезії, які найбільше вам припали до душі.
Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій світлій Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молись за синку, за Вкраїну.
Її розклеїли колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаво і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю готують.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, але долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Гайдамаки. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а за ними могили синіють. Та що ж того, що високі, ніхто і не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх вмиють. Прийде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика справедливого де похоронили, а Залізняк душа щира, де відпочиває, тяжко, важко, кат панує, а їх не згадає. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, день і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Молодець. Любі друзі, серед нас є випускники. Наші любі випускники творчо підійшли до цього уроку і написали листи до героїв улюблених творів.
Потрібно жити для себе самого, для сім'ї і для країни. Важливість волі як і для душі, так і для тіла. Також разом з тобою пережив всі падіння і підйоми твоїх героїв, збагнув величину твоїх думок і мрій, збільшив свій словниковий запас і збагнув величину і красу української мови. Навіть не вглиблюючись дуже в текст твоїх творів, можна зрозуміти твою мрію до незалежності і розквіту нашої держави. Хочу повідомити, що 129 років після твоєї смерті ця велика подія для українського народу збулася. Але, на жаль, вона ще не стала настільки великою і красивою, як би ти хотів. Але знай, що я і вся Україна не зупинимося аж до Аж до того моменту, поки все не буде зроблено, і твоє життя, твої малюнки і твори стануть підтримкою для нас у цей непростий момент.
Шановний Тарасе, я прочитала багато твоїх творів. Усі вони заходять глибоко у мою душу, адже в них є доля українського народу, страждання, сум і водночас спів. Найбільше мені сподобався вірш «Думка». В ньому ти відображаєш красу української дівчини, її вроду. Але бідна вона, сиротина, нікому не потрібна, немає з ким поговорити, немає щастя, немає долі. Закохалася в хлопця, який покинув її. Плач дівчини дуже сильний. Плаче серце, плачте очі, поки не заснули. Вона хоче, щоб вітри донесли її страждання до милого, йому на лютії гори.
Як художники, як творці. Можливо, ви в майбутньому і будете письменниками, художниками, так? І згадавши заповіт «І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій», ми, кладучи руку на серце, можемо сказати: Тарасе, ти можеш гордитися своїми нащадками, своїми синами та доньками рідного, великого народу.
Тече вода в синє море, та й не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а дума говорить, куди їдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькую, молоду дружину.